Лідер – це людина, яка здатна вести за собою інших людей. Він має авторитет і визнання у своїй групі, здатний мотивувати і надихати інших на досягнення спільних ідей.
Якими ж особистими якостями повинен володіти лідер?
Цілеспрямованість. Лідер завжди знає, чого він хоче досягти, і наполегливо рухається уперед. Впевненість. Лідер завжди вірить у свої сили і це надихає інших.
Комунікабельність. Лідер здатний ефективно спілкуватися з людьми і знаходити спільну мову.
Вміння приймати рішення. Лідер завжди має чітко приймати своє рішення. Вміння мотивувати інших. Лідер повинен бути в змозі надихати інших людей на здійснення їхніх мрій.
Відкритість. Лідер повинен бути готовий до змін і бути відкритим до нових ідей.
Справедливість. Лідер повинен бути справедливим і неупередженим у своїх цілях.